Перед тим, як ми почнемо це говорити, основні орієнтири, так? Підязикова кістка і м'язи. Чому? Тому що з клінічної точки зору, от хірурги, це для мене буде цікаво, ті, що на шиї сидять, важливо надпід'язикова ділянка і під'язикова. В першу чергу, наприклад, от я знаю щелепно-лицевими хірургами, наприклад, кісти, для них важливо, щоб ми дали. Та кіста є серединної лінії щитоязикового протока вище, над, чи і там, і там. І тому я вважаю, що умовно, певно, треба ділити шию на під'язикову і над'язикову ділянку. Воно нам чомусь облегшує. Потім, відповідно від того, ми якось будемо ділити, ми як хірурги дивляться, правда? Верхня, середня, нижня третина, так? Це теж є важливо для клініцистів. Ну і навіть по метастазуванню, ну, а ті, що оперують щелепно-лицеві, онкологи, для них це є теж дуже суттєво. Були би, от, ну, вступайте в розмову, будемо говорити. Тобто я поставив собі так задачу, щоб все-таки акцент зробити багато на лімфатичні вузли, тому що, в принципі, все на шиї вкрутиться. Як? Ми привикли щитовидна залоза, так? То, що ми дивимося на ультразвук. Але там ще є маса органів, гортану, носу, там глотка і всі ті речі. Але все одно все стосується що з лімфатичними вузлами, так? І ми диференціюємо лімфатичні вузли між собою, про що ми говорили, а потім ми будемо диференціювати солідні і кістозні утвори, так, між собою і так само з лімфатичними вузлами. Бо інколи в нас теж виникає питання, правда, солідний утвір чи то є лімфатичний вузол солідний. Згідні? Ну, це ми будемо все. Але давайте йдемо трошки по топографії. Значить, для того є таке поняття в літературі, як рівні, в англійській мові level, різні, як шию ділять на певні рівні. Можна сегменти називати, там, регіони, це не принципово. Тобто, в нас, якось здається, от в онкологічній літературі, статтях, навіть наші, що кирилицею умовно пишеться, все-таки вживають термін level, правда? Level, так як ви більше в курсі, ну я так дивлюся деколи то.
І будемо дивитися. Отам є 1 А, Б, Б, деколи я щось даю. Ну, зараз будемо конкретно. Тепер дивіться. Тепер з чого я взагалі вважаю, спочатку подивимося тут. Оце є той зріз, коли ми всі дивимося шию, щитовидну залозу, і дуже рідко ми виводимо все-таки отой перешийок в такому сагітальному зрізі. Правда? Згідні? А сонографісти що мені скажуть? Правда? Ми забуваємо про то. Чому це важливо? Я вам зараз скажу. Це важливо. Перше, ви тут найчастіше побачите, що? Оті паратрахеальні, претрахеальні лімфатичні вузли. Коли деколи в горизонтальному зрізі ви їх не побачите, а тут побачите. Тепер друге питання. Чому ще це є важливо? Що в літературі пишуть, від ультразвуку відійдемо в клініку, пишуть про 30, як пишуть в літературі, 30% людей мають пірамідальні частки, правда? А коли ви дивитеся їх на ультразвуці, ви їх часто бачите? Ні. А якщо ви почнете дивитися так, я, до речі, це дізнався не так давно, я теж ніколи на то не звертав увагу, ви почнете бачити, я вам покажу ті випадки, пірамідальні частки якраз в такому зрізі. І от в такому зрізі, коли ви бачите кільця трахеї, дозвольте, я перейду на наступний слайд, і я тут поділив. Тобто є три структури. От є кільця, так, жовтим показав, за ним йде зразу <clears throat> от оцим зелененький перснеподібний хрящ, потім йде щитовидний хрящ і потім йде під'язикова кістка. От дивіться, от кільця трахеї, так? Це він внизу стоїть, найбільш, от так, датчик. Дивіться, як в нього датчик стоїть. Це є каудальна, давай до перешийок. Зразу ми, де ми бачимо, давай персневидний хрящик. Вот він, бачите, от він іде, персневидний хрящик. З віком він буде більше кальцифікуватися, він буде щільний, тінь буде давати. Йдемо вище, вище. От ми маємо фрагмент цього щитовидного. І ще краніальніше. І от маємо під'язикову кістку. До речі, я вам зразу скажу, от як кажуть, як навчитися дивитися, як навчитися бачити лімфатичні вузли, так? Бачите. Я завжди, ну, курсантам, там, тих, що вчаться, кажу так, привчіть себе дивитися, шукати лімфатичні вузли, коли ви бачите нормальну щитовидну залозу. От ви шукайте їх, дивіться, і ваше око почне, і ви будете бачити в тих ехогенних структурах. Ну, зараз ми подивимося тут.
От, все, от пише, добре. Так, тепер, ну, на тому зрізі ми вже закінчили. От тепер оці поняття. Це вже є поняття отих левелів. Тобто, клінічно, так? Від основи черепа до під'язикової це є другий сегмент, так? Між під'язиковою і перснеподібним третій сегмент, і від перснеподібного до ключиці четвертий сегмент. Це щоб собі так уявляти. Безумовно, коли ми дивимося на ультразвуці, ми сумніваємося деколи, ми в третьому чи в четвертому, розумієте? Умовно, якщо вже дуже клініцист ставить, тоді що ми робимо? То, що Олексій показував, сагітально виводимо і зміщуємо датчик. І дивимося, в що воно попадає. Ну, коли хірург ставить то завдання, ви ставите, ми робимо. Або ви самі собі відповідаєте. Можна далі. Значить, от є така класифікація Робінса, ви знаєте, хірурги точно все з тим знайомі, правда? А ми, сонографісти, хто не знає, хто будемо знайомитися, він їх назвав підборідні, підщелепні, краніоюгулярні, я дописав, що це є верхня третина, медіоюгулярні – середня третина, каудолоюгулярні – нижня третина. Потім він виділяє, от як, надключичні і задньошийні, про що ми говорили, як нижню третину. Розумієте? Тому що нижню третину шиї, будемо говорити, вона одночасно може бути і нижня третина, і надключична. Він виділив їх надключичні і задньошийні, і предгортанні, і претрахеальні, про які я говорив, які виводяться в основному в тому сагітальному зрізі. Перший рівень. Значить, перший рівень – підборідні і піднижньощелепні залози. Ви то можете сфотографувати, безумовно, собі все. Так. Умовно, оці 1А, 1Б тут ділять. Я, чесно кажучи, розумієте, оця класифікація 1А, 1Б, це ж пішло від катешників, правда? Для катешників, от це. Для нас важливо, що це є ділянка підборіддя і ділянка піднижньощелепова. Тепер, як ми це долимо? Тепер умовно, це 1А, а 1Б це піднижньощелепова. Денис, переключи, будь ласка, цей. Ми зараз зробимо все. От, дивіться. Ну, тут буде. От бачимо чітко оцей. На що ми повинні бачити? Що це є? Діафрагма рота, так? То є мускулюс мілохіоїдус. Я зробив, я говорю латиню, знаєте. А переклад я вам... Я коли поїхав в Польщу в клініку, це просто було жах. Вони говорять тільки поляки своїми термінами, ви знаєте, так? Вони ж не приймають термінів міжнародних. А я колись займався коліном, і поїхав така професор Серафин Круль, це осередок медицини спортової, і вона мені починає говорити, то жабка, лянкотка. Що таке жабка, знаєте? Це на колінок. А що таке лянкотка?
Що таке лянкотка, Андрій Степанович?
А що таке став?
Ну, став, то знаємо, то суглоб. А лянкотка – це мініск. <laughs> Мініск, розумієте? Ну, треба було переключатися. Ну, потім, слава Богу, вже суглобом інше займаються. <laughs> От мускулюс мілохіоїдес. Над ним є два м'язи. Це мускулюс переднє черевце дігастрикус, мускулюс дігастрикус антеріор. Є геніохіоїдеус, і там далі нижче буде геніогльосус. Тут будуть що під тим, Олексій виведе, під'язикові. Справа в тому, що от хірурги знають, під'язикові залози, це ж не просто залоза, навколо є повно тканин, так? І фактично дуже важко роздиференціювати буває. От може зараз він, о, от вивів фрагмент одної під'язикової залози і от фрагмент другої. Тобто в нормі, як правило, ті навіть під'язикові залози нам дуже часто, ми їх добре будемо бачити коли? Після опромінення дуже часто, так? І ми їх добре будемо бачити, коли я буду завтра це розказувати, коли є сіалози. Отам ми їх будемо бачити. От два м'язи. Так, тепер, якщо ми спускаємося, потім я вже переключу, спускаємося латеральніше, ми зразу виходимо на підщелепову ділянку. 1Б. І ви в підщелеповій ділянці, в підщелеповій я. Зараз оце, о, дивіться. От є вузли що? Підщелепової ділянки. Що важливо? От дивіться, правильно, вже він міряє мені що? Передньо, задній, а якщо правильно говорити, оце є по довжини вузол, а це діаметр короткої осі. Для вузлів важливо міряти діаметр короткої осі, бо є стандарт норми. Для всіх ділянок на шиї це є 5 мм, а для субментальної і підщелепової це є 8 мм. Тільки не зразу, якщо є 10 мм, ну, у мене таке було, коли там курсанти кажуть, 10 мм, патологія. Та не є це ніяка, у нас же настороженість є, щоб то не було онкології. Це просто реактивно змінений вузол, який працює, тому він має 10 мм, в нього багато йде гіпертрофії цього, фактично, лімфоїдної тканини. От, дивіться, прекрасний режим, ну, SMI, та, цей Super Microvascular Imaging. От, дивіться, яка гарна васкуляризація. Ну, це я не хочу нічого говорити, я не хочу реклами ніякої робити, але то, що будь завжди, то, що завжди на Тошибі, це, звісно, дуже класно. От, дивіться. Тепер далі. От ми, от вузлик, дивіться, другий вузлик маленький, бачите? Як гарно, от. Серцевина, ну далі ми то все розберемо, ви то вже знаєте, там деталі якісь розставимо. Якщо їх так шукати, то ви понаходите їх багато.
От, але ще там десь третій був, неважно. Ну, неважно. І от ми виявляємо, що під нижню щелепову залозу. Під нижню. Я там м'язи показав. Фактично, нам ті м'язи, вам не треба їх вчити. Ви вже привикли якось дивитися. Це в тих випадках, коли є якийсь об'ємний процес, десь проростає, і ви хірургу повинні сказати, знаєте, тут є заднє черевце дігастрикуса. Розумієте? Це для тої. От. О, знов лімфатичний вузлик. Дивіться, бачите? От бачите, ми вже прицільно знаємо, що шукати. Але він абсолютно спокійний. Їх не лякатися. От. Фактично, от вже вийшов на, що то, під'язикову тут.
Ні, то кут щелепи.
А, кут щелепи, перепрошую, тут кут щелепи, та. О, бачите, доктор. От.
Основа.
Корінь язика. Знов же мілохіоїдеус, геніохіоїдеус пішло. Вони зливаються дуже щільно. От. І де тут? От. Почекай, от корінь язика, то я не бачу, де там. Олексій, виведе краще, щоб я. От корінь язика. Ну що, пухлини язика, так тут? І бувають, що при корені язика часто? Лімфатичні вузли бувають при корені язика? Бувають. От, язиком порухай. От. Видно, оцей зріз. Ви теж використовуєте його деколи, так? Ви дивитеся. Тут це я показав, це я вам вже ми показали. Тут деякі моменти по тих м'язах ви собі маєте, ну не акцентую увагу. Просто що де шукати. Ну там десь мені один раз за весь час мені щось казали стоматологи, не знаю, там оцініть там фаціаліс якийсь кровоплин. Ну практично, правда? Ну давайте скажемо практично. Ну, комусь, хтось писав, здається, дисертацію, щось треба було міряти. Так?
Ну, разве що для Хіба що для дисертації.
Ну, хіба що для дисертації. Але анатомія є, значить працюємо.
Там таке кровопостачання, що
Тепер дивіться, от знову йдемо по вузлах. Що туди відтікає, правда? На що реагує? На ротову порожнину, так? Може мати всі проблеми запальні, не говорячи вже там пухлина, допустимо, якісь в ротовій порожнині чи тих ж самих малих слинних залоз. Носоглотка, середня третина обличчя, до речі, туди, піднижньощелепова залоза. Рак щитовидної залози на першому рівні, фактично, дуже рідко, дуже рідко. Дані літератури показують 14%. Чесно кажучи, ну я не пам'ятаю, щоб я бачив. Олекса, ти бачив в піднижньощелепові якісь підозрілі метастази? Не бачив. Ви бачили?
Це, ну, переважна більшість це буде порожнина рота.
Що? Це порожнина рота. Ви розумієте?
Це дуже щитоподібна практично,
Ви згідні? Ну там другий, третій, то все зрозуміло. Там.
коли інші такі ураження, ще й може бути ураження, да.
Так, правильно. Колеги, я написав, це найчастіший орган, 4, ну, література пише так. Значить, ну, треба ссилатися на першоджерела, що мені Андрій Степанович, я це буду робити. Найчастіше згідні з тим, так? Що відтікає туди. Добре.
Ну, і для носа глотки, ну, Теж дуже-дуже, це можливо, але дуже-дуже,
Можливо, колега, але треба враховувати, що якщо ми бачимо, чому я даю це? Це алгоритм пошуку. Ви розумієте?
тому що, знову ж таки, по тим анатомічним шляхам лімфовідтоку, ну, через підщелепну ділянку не є лімфовідток від носоглотки, це буде в яремний колектор.
Абсолютно. Він є правильно. І самий головний буде Кютнера, про який ми будемо говорити, так, югулодігастральний. Але, в принципі, це можливо.
Ну, це можливо за рахунок ретроградного току лімфи, коли є блоки, так воно все.
Правильно. Тобто, ви розумієте, ситуація в чому? Що субментальна і підборідна ділянка має що на себе брати. Це є зуби, це періодонтити, правда? Це патологія слизової, патологія губ, правда? Що там має бути? Тому воно і в такій послідовності виділено. Немає зауважень до того? Немає, добре. Другий рівень, так? Це, ну, знов я нагадую, що як другий рівень, щоб, ну, з навчальною метою основа підязикова. Тепер краніоюгулярні, верхня третина. А чому я тут? Добре, зараз. Верхня третина шиї. Там 1А, 1Б. Переходимо до верхньої третини шиї. Зразу кажу, основним, тобто ви розумієте, оцей другий рівень це є між основою і під'язиковою кісткою. Клінічно чи навіть сонографічно ми не будемо шукати на тому рівні під'язикову кістку. Нам достатньо знайти що? Лімфатичний вузол, найбільший на шиї, так? Югулодігастральний, або по автору його називають Кютнера. Так? Він є у всіх нас. І найбільше він реагує. Я думаю, що тепер зараз так. Тепер, о, Денис, переключи. Як його знайти? Колеги, як його знайти? Тож його не треба просто шукати. От я до чого веду та методологія.
Стало він
Поставив і знайшов, а якщо апарат в тебе такий, якщо добрий, так, а ти знаєш, він є. Який критерій югулодігастрального вузла?
зазвичай сонно.
О, молодець, все, вже починає. Правильно. Ну, правильно, дуже просто. Олексій, покажи. Йдемо знизу, послухайте, йдемо знизу. Розумієте, група називається югулярна. Але орієнтиром ми беремо сонні. А чому не беремо югулярну? Та тому що вену, коли ми дивимося, ми притискаємо. Розумієте, нам важко. Хоч анатомічно воно пов'язано з югуляріс. Ще нема такого ультразвукового того датчика, щоб ми так не притиснули. Розумієте? І тому вона вена стискається. Що ми робимо? Ми спускаємося нижче, знаходимо задню сонну і піднімаємося до біфуркації. От, Олекса, ну покажи їм доплер, включи.
От, дивіться, от загальна сонна, піднялися вище. Біфуркація. Біфуркація, так? Забери доплер, не потрібний ним. Практично я його не включаю, бо рука, ну розумієте. А над біфуркацією ми бачимо вузол. Довжина його може бути і 2 см, і 3,5, про розміри будемо говорити. В лімфології розміри це все-таки відносне. Але що важливо, ми міряємо. Що ти, де ти вже вліз? Я не бачу.
Я його розвернув.
Розвернув. Тепер виведе його, певно,
Зараз
от, 4,7. Він може бути так само реально до 8 мм. Розумієте, оцей вузол. Хоч все на шиї 5, отам верхнє 8, він може бути. Плюс він багато, він через себе все пропускає. От дивіться, бачите, як гарно видно? От включали СМІ, от. От нормальний, ворітний, хілусний, хілус по-грецьки ворота, кровоплин. І от вузлик собі є. Ну, якщо тут ще шукати, він зараз ще понаходить вузлики, бо в нас ще є апарат нормальний. От. І, ну, десь маленький є. Ну. Слухайте, є одне золоте правило. Якщо ви не бачите лімфатичного вузла на шиї при ультразвуці, значить патології немає. Якщо ви бачите підозріле, а воно буде гіпоехогенне, неважно, воно буде сантиметр, 8 міліметрів, 5, щось вам кидається, ну ви же око набите в нас же на тій контрастності, значить щось треба шукати. Логічно? Тому і є 150-200 вузлів з кожної сторони, ми їх не бачимо. Ну, якщо прицільно шукати, ну будемо вишукувати. Ну. Знаєте, прогрес техніки – це є добре, але воно дуже багато дає деталізації. І деколи та деталізація приводить до того, що ми починаємо займатися чим? Гіпердіагностикою. Ну, це так і є, але все одно це є добре. Взагалі, тільки треба ту гіпердіагностику ставити в свої рамки, золоту середину і не займатися. От.